Alternatives to if in second conditional type. Отже, які ж є альтернативи для if саме в другому типі умовного речення? We can also introduce unlikely, unreal conditional clause with unless or for unlikely conditions. Ми можемо використовувати також, щоб представити нетипові, нереальні умови, таким, можна сказати, сполучником unless, поки не, для таких незвичних, нетипових умов. I wouldn't ask for your help unless I needed it. Я б не запитала тебе на допомогу, поки мені це не було потрібно. But not unreal conditions. I would be more active unless I had arthritis. If I didn't have arthritis. It's clear, так? Я була більш активною, поки не мала я артрит. Коли я не мала його, так? Imagine or suppose to ask about imaginary situations. Уявимо, передбачимо, щоб запитати про якусь уявну ситуацію. Imagine you had $1 million. What would you spend it on? Уявимо, що ви маєте мільйон доларів. На що б ви витратили цей мільйон? You don't have $1 million, тобто ви не маєте його. It's imaginary situation.